Чому ми інколи відчуваємо сум після баріатричної операції? Здавалось би, робимо важливий крок для себе, змінюємо себе, змінюємо життя. Нарешті ми використовуємо цей інструмент, який нам точно допоможе, а радості немає. Уявіть, все життя нам було дозволено їсти все. Все, що ми хочемо. З деякими продуктами в нас склались дуже міцні і теплі відносини, і тут їх треба розірвати. Звісно, наш організм відчуває збентеження: о Боже, в мене забрали те, що я люблю. І дійсно ми можемо відчувати так званий харчовий смуток, дехто це називає депресивним епізодом. Але пам'ятайте, що це тимчасово. Організму, по-перше, потрібен час для того, щоб він адаптувався, що все-таки треба змінюватись і починати із свого харчування. По-друге, пам'ятайте, що продукти насправді створені для нас, для того, щоб підтримувати нашу життєдіяльність нашого організму. І ми інколи прикладаємо занадто багато відповідальності на них, коли вони несуть ще й емоційну складову і підтримують нас. Якщо ви дуже розумієте, що щось хочете з'їсти, з'їжте, будь ласка, цей продукт і більше не повертайтеся до цього питання. Будьте на зв'язку із своїм лікуючим лікарем. Часто симптоми, які виникають, коли ми відчуваємо ось цей такий депресивний стан, можуть бути наслідком виникнення певних дефіцитних станів внаслідок оперативного втручання.